Слава Україні! Розпочалась триста вісімдесят четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Попри значні втрати, противник продовжує наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили понад сто ворожих атак на зазначених напрямках. Російська Федерація використовує тактику терору, невибірково обстрілює населені пункти, грубо порушуючи норми міжнародного гуманітарного права. За минулу добу противник завдав п'ять ракетних ударів, зокрема і по об'єктах цивільної інфраструктури Сумської та Донецької областей. Є загиблі та поранені мирні громадяни. Також ворог завдав тридцять п'ять авіаційних ударів та здійснив сімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високим залишається рівень ракетної загрози по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Тривають роботи з інженерного обладнання ворожих позицій у прикордонних районах Білгородської області. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Михальчина Слобода Чернігівської області, Зноб-Новгородське, Середина Буда, Бачівськ, Есмань, Старикове, Шалигине, Білопілля і Краснопілля Сумської області та Стрілеча, Глибоке, Лук'янівці, Гатище, Вовчанськ, Дворічна і Кіндрашівка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ, вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Невське, Червонопопівка, Кремінна, Діброва, Білогорівка та Берестове. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Гряниківка, Масютівка, Куп'янськ, Крохмальне, Новоселівське Харківської області, Макіївка, Діброва і Білогорівка Луганської та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб захопити місто Бахмут. Наші воїни відбили атаки противника в районах населених пунктів Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Бахмут, Григорівка та Іванівське. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Бондарне, Васюківка, Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Бахмут, Іванівське, Предтечине, Курдюмівка, Біла Гора, Костянтинівка, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кам'янка, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське, Невельське, Нетайлове, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка та Вугледар. Ворожих обстрілів зазнали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Серед них Кам'янка, Авдіївка, Тоненьке, Сєвєрне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка, Георгіївка, Новомихайлівка, Вугледар та Нескучне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії.
Обстрілів зазнали райони понад п'ятдесяти населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Ольгівське, Чарівне, Новоандріївка, Степове Запорізької області, а також Качкарівка, Новосілка, Козацьке, Іванівка, Інженерне, Херсон та Комишани Херсонської області. Протягом доби наша авіація завдала понад десять ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили п'ять районів зосередження особового складу та військової техніки противника, три склади боєприпасів та чотири засоби радіоелектронної боротьби загарбників. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували сімсот сорок російських загарбників, знищили десять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем, два ер ес зе ве, один засіб пе пе о, одинадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, тринадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!